Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, вітаємо вас знову і знову. Ми продовжуємо нашу вечірню студію. Щоправда, я трішки змінив свою колегу. От перед зі мною Наталка, але інакша Наталка, її звати Головатюк, і вона є офіційним представником компанії kleynod. А я нагадаю, що компанія kleynod, або ви навіть можете бачити, якщо ви нас зараз дивитесь на Ютубі та Фейсбуці, це є компанія, яка виробляє, виготовляє українські годинники, які насправді вже наробили шуму в цілому світі. Зараз вони в Чикаго, багато хто їх має, я навіть зізнаюся, я сам маю ті годинники. Але про все по порядку. Наталко, вам доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми з вами так давно не бачилися, я навіть не то минулого року чи позаминулого, коли то було? Коли ви були в нашій студії?
Ой, певно, позаминулого, так.
Позаминулого. І то було один єдиний раз. Ми сьогодні знову, скажімо так, вас змусили прийти, але ви особливо, в принципі, не були проти, і нам це приємно. Нам завжди приємно спілкуватися з добрими, світлими людьми і з людьми, які роблять людям свято. А ви виглядаєте саме на ту людину, яка дарує хороші, позитивні емоції.
Дякую, дуже дякую.
Все, комплімент зробив, справа вдалася. Насправді, знаєте, сьогодні 30 є січня, завтра вже останній день січня, а вже починається лютий. Що в лютому основне? Основне – це є 14 число, це День Святого Валентина. Ми всі, особливо чоловіки, ламаємо собі голову, що робити в цей день, куди втікати, де їхати, щоб нас не знайшли. Ну чому? Тому що є завжди, знаєте, людина, яка імпонує, або яку ти любиш, або з якою одружений, і потрібно щось дарувати. А для чоловіка, Наталко, я думаю, ти, напевно, можеш погодитися, дуже складно, дуже складно щось вгодити своїй коханій. От постійно щось не так, щось не то. От, а скажи, будь ласка, про День Святого Валентина, давай перше поговоримо про це свято. Ти його чекаєш чи ні, як жінка?
Звичайно, чекаю. Це одне із найтаких приємніших свят у році. І я можу з вами не погодитись, мені здається, жінці дуже легко зробити подарунок. Жінці зробити подарунок набагато легше, ніж чоловікові, тому що жінку можна потішити будь-якою дрібничкою.
Та ну.
А чоловіку зробити дійсно дуже складно подарунок, особливо.
Наталю, чоловіку завжди дарують шкарпетки і на тому дякую. Ну, насправді, кажеш, легко потішити. Ну, окей, будемо зараз цю тему розвивати. Ти сама, які любиш подарунки? Бо я, дивись, якщо, знаєш, багато читав літератури, я знаю, що деякі жінки взагалі там, їм подарунки не цікаві, але все ж таки відсотків 80-90 без подарунків не можуть. Ти що любиш, коли тобі дарують?
Ой, подарунки взагалі це завжди приємно. По-перше, як на мене, подарунок цінний не самою цінністю, а подарунок цінний, коли ти розумієш, що ця людина дуже хоче тобі його зробити, коли це від душі, коли це щиро, коли це якась навіть малесенька дрібничка, але з попаданням у саму душеньку, тоді він завжди цей подарунок працює. Тому мені здається, що подарунків поганих не буває. Бувають невдалі люди, які їх роблять.
О, Ось це фраза. Так, наші колеги, це виріжте, будь ласка, з інтерв'ю, ми дамо на заставку. Давай, так, про подарунки. Добре, найкращий подарунок в твоєму житті і найгірший, якщо можеш поділитися з нашою аудиторією.
О, ну, найкращий подарунок в моєму житті – це мої діти.
Ну, слухай.
Це просто must have від мого чоловіка. Я взагалі не розумію, я розумію, що зараз після двох прекрасних синів він не може зробити кращого подарунка мені взагалі в житті.
А третього сина? <laughs> Або донечку.
<laughs> Хіба що, хіба що.
Кожна мама, мені здається, мріє про донечку. Окей, тобто чоловік тобі подарував дітей, це найкращий подарунок, і ми не будемо з тим сперечатися. А який був найгірший подарунок і чи тобі його дарував чоловік?
О, чесно? Ви не покажете чоловікові той ефір? <laughs>
Так, чоловік, вийдіть, будь ласка, зі студії, ми говоримо на серйозні теми. Так, який був найгірший подарунок?
Да, було таке, було. Ми колись в Україні будували будинок, і мій чоловік вмудрився мені на день народження подарувати перфоратор.
<laughs> Серйозно?
Це було сильно. Він приніс здорову коробку, сказав: ти уявляєш, ти уявляєш, дивись, що в нас тепер є. І я така... Але, правда, ніде діти, той перфоратор дуже використовувався, він нам дуже пригодився.
Бачиш, що чоловік дбав про загальне благо сім'ї, щоб все було добре, щоб, знаєш, далося то будівництво. Ну, насправді, знову ж таки, подарунки у кожного є свій смак. Хтось любить, не знаю, хтось любить якісь золото, срібло, хто якісь діаманти, не знаю, прикраси для жінок часто купують, дехто одяг чоловіків ризикує купувати, дехто парфуми. Але є дещо універсальне, є дещо унікальне, є дещо неповторне.
І я навіть знаю, про що ви говорите.
А як же, Наталко? Тому що ти є, нагадаю нашим слухачам, ти є офіційна представниця компанії kleynod Ukrainian Watches. Це є годинники на руку, які ви можете одягнути завжди та будь-куди. Вони вам будуть пасувати, будуть показувати час і будуть просто, знаєте, годинник – це є стиль. От я дуже добре пам'ятаю фразу одного відомого американського мільярдера, який казав, що інвестуйте в такі речі, які не втрачають цінність з часом. От годинник, якщо ви купуєте класну якусь якісну річ, класний якісний годинник, він тільки з часом він стає, знаєте, хороше вино. Він ще більше набуває цінності, він унікальний, він, знаєте, працює, вам нагадує. Так само годинник – це є такий small talk. Знаю, в деяких компаніях чоловічих часто починають обговорювати щось саме от з годинників. Тобто якийсь зовнішній вигляд, там, о, у тебе такий годинник, де ти його взяв, де купив, і так далі, і так далі. Але давайте до справи. В тебе зараз на столі, хто нас зараз дивиться, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, чи в Ютубі, є дуже багато гарного, в такі годинники різної серії від компанії kleynod. Там і вишиванка, там і тризуб, і ще, і ще. Я вже зупиняюся в своїй розмові, даю тобі мікрофон, будь ласка, розповідай, що там в тебе стоїть і чим воно таке красиве.
Ну, по-перше, я дуже дякую за цю нагоду презентувати і зробити вам таку невеличку підсказочку, що можна подарувати коханій людині, тому що я абсолютно з тобою погоджуюсь, що це дуже класний подарунок. Це дуже класний подарунок. Це мені взагалі дуже подобається думка про те, що подарований годинник несе в собі таку цікаву ідею, таку цікаву філософію, це як цінність часу разом з цією людиною.
Так.
Що годинник – це символ безцінного часу разом. Я абсолютно переконана, що в нашому житті так, ми можемо якось реабілітувати все. Можна повернути навіть здоров'я зараз, можна повернути молодість зараз. Зараз медицина дуже фантастично працює. Але є одна річ, яку взагалі ні, це безцінна річ, яку повернути не можна ні за які гроші, ні взагалі ні з якими ресурсами, це час. І годинник – це саме той прилад, який вимірює ось цю безцінну абсолютну величину в нашому житті. Тому годинник, я, по-перше, як і представниця найкращого українського бренду годинникового, хочу...
А скажи, це приємне відчуття, коли ти представляєш компанію, яка є найкраща в своїй індустрії, і тобі не потрібно переживати, що сказати, як сказати, тому що, ну і це правда, годинники kleynod, вони є всюди, вони в Вашингтоні, дипломати, конгресмени, всі їх носять, президент нагороджує в Україні цими годинниками наших воїнів, фешн-шоу, різні моделі, дизайнери, вони всі ці годинники пропагують, і так приємно, мені здається, бути на твоєму місці і бути дотичною до цієї справи.
<laughs> Я сама собі заздрю, вірите? Я сама собі заздрю. Останнього разу, коли ми були на заході на Розколяді, і в нас була там можливість презентувати наші годинники, і мені підходило багато людей знайомилися з продукцією, бо багато хто вперше побачив, але мені було дуже приємно, коли підходили люди і казали: о, так а в нашій сім'ї цей годинник вже більше 10 років, в мене в дружини, а в мене в мами, а в мене в тата.
Так.
І я кажу: боже, розкажіть, як він носиться, бо мені, кажу, дуже цікаво, взагалі, чесно, мені дуже цікаво, чи люди задоволені якістю. І мені було дуже приємно збирати компліменти. В мене є прямо фотогалерея, в якій я собі колекціоную вдячних клієнтів нашого годинникового бренду.
Нічого собі.
Мені це дуже подобається, тому що, знаєте, бізнес бізнесом і, звісно, це приємно заробляти гроші з найкращими, але коли ти розумієш, що це не тільки бізнес, що це дійсно те, що люди люблять, те, що люди носять, те, що люди дарують найдорожчим, те, що комусь допомагає підсвітити своє відношення до людини, кохання до людини, там гарне ставлення до людини. І якщо наш годинник допомагає людині у цій прекрасній справі, я вважаю, що це просто наша велика місія, і ми дуже вдячні, що ви нас любите, що ви нас цінуєте, і це заохочує працювати ще краще.
Та цінуємо. Цінуємо і любимо, і навіть маємо такі годинники, не один маємо. Я маю вишиванку, так, такий темний годинник вишиванка, і маю Антонов. Антонов — це взагалі для мене щось таке, знаєш, з зони, що я його тільки по особливих митях одягаю, тільки по особливих моментах, щоб, не дай Бог, десь там його не пошкодити. Ну і вишиванка — це вже таке більш повсякденне, хоча Знову ж таки, до вишиванки дуже так обережно відношуся і там нікому там не дозволяю його десь там переставляти. Це в мене дуже такі правила, знаєте, строгі вдома. Але давай про ці годинники, які в тебе зараз перед тобою, якщо можеш, підніми кожен так із серії, покажи його на камеру нашим глядачам і розкажи декілька слів, назва і якась особливість, можливо.
Так, давайте почнемо з вишиванки, про яку ви тільки що сказали. Це серія вишиванка, вона є в чоловічій і в жіночій лінійці. Це годинники, які в своєму дизайні використані українські орнаменти. Годинники дуже такі про українськість. Годинники такі, які от не завжди годинник ідентифікується як український, але цей годинник відразу впізнається, тому що він дуже такий автентичний, він дуже такий про Україну.
Він наш, код нації, наше ДНК.
Так.
Наталю, можеш, будь ласка, ще раз його показати трішки вище і, будь ласка, говорити в мікрофон, щоб люди чудово чули, як ти описуєш цей годинник.
Так.
Він такого зеленого кольору, та?
Будь ласочка.
Тут такі хакі.
Так, це... Да, вони є в будь-яких кольорах, вони є в будь-якому дизайні, їх дуже багато. Є чоловіча, є жіноча серія.
Це чоловічий.
Це унісекс.
А, це унісекс.
Так.
А ось це, що в тебе збоку стоїть, я знаю, що він має ще інше призначення, але покажи ось той, що в тебе збоку, теж вишиванка, так?
Да, це також з колекції вишиванка.
Клас. Ось це жіночий вже, так?
Так, це жіночий годинник, це класичний жіночий годинник з колекції вишиванка, з прекрасним швейцарським механізмом, з гарною гарантією, з гарною якістю. І цей годинник в нас буде невеличким сюрпризом в кінці нашого стріму. Я думаю, ви щось нам потім скажете з цього приводу, Дмитре.
Ого, ого. І інтрига розвивається у нас на радіо стосовно вишиванки. Ну, друзі, будьте з нами до кінця, тому що, знаєте, різне буває в цій студії. А рухаємося далі. Тебе там ще є інші годинники, не тільки вишиванка.
Да, рухаємось далі. Давайте я хочу показати ще одну нашу перлину нашого виробництва. Це колаборація нашої компанії «Kleynod» з авіаконструкторським бюро «Антонов». Це пілотські годинники, які мають у собі два циферблати і показують два часових пояси. Це один із найкращих зразків нашого взагалі українського годинникового мистецтва, тому що це годинник, мало того, що він дуже тривкий, він дуже якісний, він дуже просто змінює часові пояси, що пілот, коли перелітає часовий пояс, одним нажаттям на кнопочку міг переключитися ще на наступний часовий пояс.
Я такий маю, знову ж таки нагадаю, я коли так само міняв часовий пояс, коли я літав з Чикаго в Вашингтон, я ось так раз нажав і все, і вже інший часовий пояс. Я підтверджую, знаєте, я відчув себе пілотом, щоправда, я не був так в кабіні пілота, але я себе відчував пілотом з цим годинником.
Так. Ви відчули себе пілотом? <laughs>
І направду, я так само пам'ятаю, ми колись говорили, були з засновником компанії kleynod в нашому етері. Він розповідав, що саме з Антонов, здається, якщо не помиляюся, так само якась невеличка частинка іде на побудову нового літака «Мрії». Чи я правильно пам'ятаю?
Так. Наша компанія відкрила фонд, який називається «Kleynod Мрія». І той фонд зараз має на мету зробити перші кроки у відбудові нашої славетної пташки, нашого прекрасного літака «Мрія», який був знищений в перші дні війни, які про це всі знають. І ми зараз зробили дуже класний годинник. Наступна серія після Антонова – це годинник kleynod «Мрія». Той годинник розробляється взагалі окремо під кожного замовника. Всі імена людей, які купують ці годинники, будуть внесені в бортову книгу першої мрії, яка потім реставрується. Я впевнена, що вона обов'язково вилетить, і ми будемо дуже гордитися, тому що це найкраще взагалі, що на сьогоднішній день має авіація в світі.
Вау.
Ми обов'язково, дасть Бог, з вашою поміччю відбудуємо той літак. І всі люди, які будуть носити ці годинники, вони будуть почесними членами клубу «Мрія» до кінця свого життя. Це
Слухай, це так символічно, що сьогодні в день НАСА, а в день пам'яті тих астронавтів, які були дотичні до НАСА, ми говоримо про Антонов, говоримо про літак «Мрія», і наші слухачі можуть бути дотичні до такої великої історичної справи, придбавши цей годинник. Насправді, я щиро рекомендую, мені було б, знаєте, можливо, якби я був жінкою, я би казав, не купуйте, я хочу мати тільки такий один, щоб ніхто більше не мав, як я, але я скажу вам, <laughs> купуйте ці годинники, мені буде приємно, коли, знаєте, хтось має щось схоже, ми будемо якісь там такі невеличкі теми розвивати. Але, знову ж таки, маємо вишиванку, маємо ось цей Антонов годинник, і є такі легендарні, класичні годинники, я так розумію, тризуб вони називаються.
Так, це легенда, це взагалі легенда годинникового мистецтва українського в Клейноді. Це наша серія, яка називається «Клейноди незалежності».
Клейноди незалежності.
Щоразу до річниці незалежності України компанія «Kleynod» випускає оновлену серію. Ця серія лімітована, вони не випускаються постійно. Це лімітована серія, кожен годинник номерний, кожен годинник оснащений найкращим швейцарським механізмом, кожен годинник має свій номер реєстраційний, і в нас є такі годинники до 15-ї річниці незалежності, до 20-ї, до 25-ї і до 30-ї також вийшла оновлена серія. На жаль, так, кожних 5 років виходить нова серія, тому що, як виявилося, «Клейноди незалежності» – це найочікуваніший годинник.
Кожні 5 років, так?
До речі, якщо ви роздивитесь ближче, вам здається, що ось тут в центрі цього годинника ви бачите тризуб, так?
Так і є.
Да, ви бачите тризуб, так?
Так і є, це є тризуб, так.
Але якщо ви подивитесь ближче, то не тризуб, то цифри.
А що? Ага.
Подивіться, бачите? То цифри, то розроблений нашою компанією із, боже, як це сказати, Дмитре, спеціальний шрифт, який був нашою компанією розроблений, запатентований, використовується тільки в нашій компанії.
А, окей. Дизайнер метро.
І то цифри, які разом, коли збираються, вони роблять здалеку вигляд нашого українського тризуба.
Ну, це сильно.
Це такі, да, це годинники, які ось на рівні з вишиванкою проглядаються здалеку, і так ми собі ідентифікуємо українців у всьому світі.
Мені цікаво, чи Нікіта Тітов був якось причетний до тієї справи, бо я знаю, що він дуже такий великий майстер, знаєте, з будь-чого скласти і тризуб, і якісь такі символи, і це насправді надихає.
<laughs> Да, це великий митець. На жаль, ми з ним ще не співпрацювали, але, до речі, якщо ви хочете попрацювати з компанією kleynod, ми зараз шукаємо креативних розробників нових дизайнів, тому що ми хочемо прямувати далі. І якщо ви хочете спробувати свої сили, будь ласка, направляйте. У нас на сайті є e-mail для заявок. Будь ласка, відправляйте свої роботи, відправляйте свої резюме. Ми зараз шукаємо нові креативні дизайнери для майбутніх моделей наших годинників.
Супер, ну, друзі, бачите, можна навіть бути дотичним. Ми дамо обов'язково імейл, контактну інформацію в опис до цього відео, як його закинемо на наші соцмережі.
Так.
А нагадаю, що ми поки що проговорили про вишиванку, про Антонов, про клейноди незалежності. І це, я так розумію, всі годинники.
Ні, ні.
Ні, ще є?
Зараз буде то, заради чого я дуже хотіла сьогодні попасти в ефір, тому що в нас є гаряченькі пиріжки від компанії kleynod, які тільки вчора прилетіли в Чикаго.
Ого!
Цих годинників взагалі не було в Америці. Це те, чим гордиться сьогодні наша компанія найбільше, тому що всі знають, що з початку війни багато виробництв взагалі закрилися, багато скоротили свої обсяги.
Нічого собі.
Але компанія kleynod отримала замовлення для наших військових на тактичні годинники, які би гарно показали себе на передовій у бойових діях. І наші дизайнери, наші розробники працювали весь цей час над розробкою оцього унікального годинника.
Клас.
Він прилетів тільки вчора, щоб ви собі розуміли, це те, що Америка не бачила. Анонс цього годинника був вже рік назад. Півроку назад вони вже були на сайті, але до Америки вони не долітали, тому що дуже маленькою партією випускаються і точково розповсюджуються в першу чергу для ЗСУ. Ці годинники тестовані нашими хлопцями на передовій. Вони були на нулі, вони пройшли вогонь і воду. Це те, що дійсно показало дуже гарні якісні результати. Годинник дуже цінний тим, що вперше взагалі в Україні в тактичних годинниках використали тритієві трубки.
Це ноу-хау якесь, певно, так?
Це не ноу-хау, але в Україні цього не використовував ніхто. В Європі в високому годинниковому мистецтві використовують цю технологію одиниці, тому що це дуже дорого, це дуже класно і це дуже важко. Тритієві трубки, вони допомагають цьому годиннику світитися, підсвічувати життєво необхідні функції годинника в повній темноті. Причому це Це речовина, яка без підзарядки, без сонячного світла, без штучного світла може тримати світло до, увага, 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 просто приготуйтесь до цієї цифри, 25 років.
Кажи. <laughs> Ого.
25 років, якщо цей годинник не виносити на світ Божий, він буде показувати, в нього буде підсвічений циферблат. Це унікальна річ. Ті, хто знають, що це взагалі таке, просто знімають шляпу зараз перед kleynod, що вони змогли це втілити в часи війни, і вони змогли це випустити. Це відтестовано, це пройшло всі-всі-всі випробування можливі і неможливі. Якби 25 років – це гарантія на тритій, але так як в нас в дуже таких екстремальних умовах зараз це все виготовлялося і тестувалося, то зараз компанія дає 7 років гарантії, бо за це вони точно ручаються. Але я більш ніж впевнена, що це буде слугувати довше.
Для підтвердження слів Наталі, друзі, вам так само після нашої розмови, після інтерв'ю рекомендую зайти на YouTube канал і в пошуку вбити kleynod військові відгуки. Дійсно, ви побачите дуже багато відео, де хлопці говорять саме про ці годинники, де президент України нагороджує наших військових саме цими годинниками. І, пані Наталю, я знаю, і ви в Чикаго так само були, приходили до наших ветеранів, ви їм дарували ці годинники, ви їм приділили свій час, увагу і дуже такі приємні емоції так само ви їм передали. Тому, знаєте, ви робите велику справу, і компанія kleynod дуже приємно саме з такими бізнесами працювати, бо ми так само, знаєте, як радіо, розвиваючись, рухаючись вперед, ми дуже перебираємо. Ми хочемо мати хорошу, гарну репутацію. І для нас важливо партнеритися саме з такими класними українськими бізнесами, які мають гарну місію і які дійсно дбають про своїх клієнтів. І компанія, і ви особисто, ви саме випромінюєте таких людей. Тому приємно, що сьогодні на нашому столі стільки всього красивого. Я маю, окей, маю Антону, маю вишиванку. Я не маю той тактичний годинник, ми зараз з вами будемо домовлятися. І я ще не маю, виходить, що клейнода незалежності, так?
Так, ви ще не маєте клейнода незалежності.
Все. Ми зараз по ціні домовимось, але для наших глядачів, слухачів, от приблизно в якому діапазоні, з чого починаються ціни і до чого доходять.
Так. А ціни в нас дуже демократичні. Лінійка годинників дуже широка. У нас є кварцові годинники, є годинники механічні. Ціни починаються від 180 гривень і закінчуються до 900 гривень. Тому ви завжди можете вибрати на свій смак, на свій гаманець і на свої потреби. Я вважаю, що взагалі годинник – це, по-перше, річ, мало того, що це дуже корисна річ, гарний аксесуар, але це і дуже класна така штука, яка може дійсно стати, як ото ви говорили, може стати гарним таким спадковим подарунком. І теж те, що може, да, пам'ятка, може бути пам'яткою.
Це є пам'ятка.
У нас багато годинників купують на подарунок випускникам. Як, знаєте, годинник – це взагалі як символ такого початку нового етапу в житті, на якісь пам'ятні дати. Дуже, дуже приємно, коли купляють закохані пари годинників. У нас, до речі, є можливість комбінувати годинники жіночі і чоловічі. У нас є з одної серії, коли можна зробити пару, коли можна зробити гравіровку, і двоє людей будуть мати схожі годинники.
Ага.
У мене є клієнтка, яка дарує годинники всім своїм родичам. Вона каже, я прямо навіть не думаю про що мені подарувати. Я знаю, що вони люблять українське, я знаю, що вони хочуть мати щось спільне, як нашої сім'ї. В неї годинник вже є в брата, в коханого, в донечки, тому я впевнена, що це дуже класний подарунок. І це навіть не тому, що я їх продаю, а тому, що я їх люблю вже давно і ношу. І я думаю, що багато є поціновувачів саме таких подарунків, таких прикрас.
Краще подарувати одну, але якісну річ, ніж, знаєте, багато якихось там дрібниць. Бо часто купують там квіти, купують часто чоловіки цукерки, ще там якісь такі речі, заходять там в Росс чи Бурлінгтон, скуповують все, що дешево. Купіть одну якісну річ, і це буде дійсно та пам'ятка на все життя. Тим паче, що попереду зараз багато таких свят, жіночих свят, але почнемо з Дня Святого Валентина, то є основне, то є свято закоханих. Мені здається, що цей годинник це буде дійсно ідеально для вашої другої половинки. Чи це є чоловік, чи це є жінка. У вас вибір великий. Я так розумію, ви маєте більше годинників, ніж зараз на столі, ви маєте якийсь певний такий склад годинників.
Так, звісно, да. Я вам ще хочу сказати, що в нас зараз відкрилась, ми співпрацюємо з одним чудовим простором, який в Чикаго відкрився. Він називається Код 380. Це простір, який популяризує українські бізнеси, флагмани українських бізнесів, який зібрав найкращі бренди, які сьогодні гарно і промовисто промовляють про Україну, про товаровиробника України, про бізнеси України.
Угу.
І наразі цей простір сьогодні має відкриті двері аж до кінця лютого. Будь ласка, я вас всіх запрошую в Grand Gallery, будуть всі посилання внизу під цим відео.
Будуть.
На другому поверсі зібрані найкращі українські бренди і також наші годинники представлені там. Їх можна подивитися, поміряти, потримати на руці, прицінитися. І, будь ласка, вони працюють кожен день, крім понеділка, завжди відкриті двері. Так що ми всіх раді вітати. Я думаю, ви побачите там дуже багато цікавого не тільки серед годинників, а й серед інших українських товарів. Бо це, в першу чергу, отак як ви говорите, да, сьогодні Україна в такому становищі, коли навіть маленька допомога виходу українським бізнесам на міжнародні ринки – це є дуже велика допомога, тому що вони працюють там, вони там платять податки, вони там кормлять наших лікарів, кормлять наших вчителів, кормлять наших військових, і це дуже важливо. Тому я прямо Пишаюся тим, що можу зробити щось для людей, які працюють сьогодні в Україні.
Це той момент, коли фраза «свій до свого по своє» має набути максимальної актуальності.
Так, так.
І дійсно, ми все в описі дамо до цього відео, всю інформацію, яку вам потрібно знати, телефон, імейл, адресу, де можна подивитися ці годинники і так далі, і так далі. Скажіть, якщо в останній момент хтось подивиться це відео, можливо, з запізненням, вже сьогодні буде 13 лютого, завтра вже День Святого Валентина, або сьогодні вже День Святого Валентина, і та людина дивиться наше відео, як швидко можна цю операцію з вами провернути в плані отримання годинника?
Операцію можна провести дуже швидко. Чикаго Ленд доставка буквально за день, максимум два в будь-яку точку нашої ерії.
Окей.
Тому всі годинники, які наразі ви бачите в нас на нашому онлайн-сайті, в нас є в наявності в Чикаго. Але ось ці красунчики, цих тільки двоє зараз в Чикаго наразі, тому якщо ви хочете, поспішайте, бо їх тільки двоє.
Я зараз буду торгуватися, може бути тільки один, тому ви дуже поспішайте. А зараз той момент, про який я вам говорили. Якщо ви зараз були з нами до кінця цього відео, є дуже приємна звістка для вас, для наших слухачів, глядачів, друзі. Знаєте, ми вже ставимо умови нашим гостям, що з пустими руками не приходьте. Так, Наталя взяла багато годинників, щоб вам показати, але я про те, що потрібно щось і віддавати, щось дарувати. І дуже приємно, що ось такий годинник вишиванка. Наталю, ще раз його покажіть. Це та з серії вишиванка, такий червоний, червоний з білим, так. А він буде в нас розігруватися в нас на Radio UA Chicago уже цими вихідними. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм-канал Radio UA Chicago. Ми зробимо допис про цей годинник, і там будуть умови. Я вам наперед скажу, потрібно буде зайти на сторіночку kleynod Chicago, зробити підписку, на нашу сторінку, само собою, мати підписку, лайкнути цей допис і в коментарях когось позначити, кому ви бажаєте цей годинник подарувати. Просто кого-небудь позначите, і ми безпосередньо потім оберемо переможця. І знаєте, можливо, саме вам пощастить, і на День Валентина не потрібно буде нічого шукати. Вам просто саме воно так життя подарує цей годинник, і ви будете мати або для себе, або для коханої людини. Тому, Наталю, дякую за таку щедрість сьогодні.
Дякую вам за можливість. Ви знаєте, це так важливо, коли ти можеш прийти отут в Америці далеко, за тисячі кілометрів від свого дому, прийти до своїх, поговорити про своє, розказати про своїх. І я дуже, дуже щиро вам всім зичу гарного дня Святого Валентина. Я бажаю всім вашим глядачам, всій Україні, щоб в цей день Святого Валентина кожен зміг обняти свою близьку людину, поцілувати своїх близьких, зробити подарунок. Дякую вам, що ви допомагаєте нам розвиватися і розказувати про.
Нам то приємно, нам то дуже приємно, і це велика честь.
<laughs>
Я знову ж таки повторюю, це велика честь працювати з такими компаніями, як kleynod. Я нагадаю нашим людям, що сьогодні в нашій студії була Наталія Головатюк, офіційний, офіційніше немає, куди офіційний представник компанії kleynod Ukrainian Watches. А вона, пані Наталя, знаходиться в Чикаго, тому звертайтеся до неї, звертайтеся до нас, і ми обов'язково вам допоможемо з вибором правильного, гарного годинника, який дійсно вам буде пам'яткою на все життя. Наталю, дякую тобі.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.